А если видим, что там нельзя сделать, мы обратно этот замуруем.
Так чого різати, мурувати? Спустіться вниз, я вам відкрию.
Я сейчас посмотрю. Ну, вы, Не, ну вы слушайте, вы не, вот я хочу пойти вам навстречу, вы видите, мне абсолютно, и вы мне сейчас говорите то, что-
І подивитеся там. Ви навстречу йдете, міська рада і департамент, бо Кафарова там дежурить днями і ночами.
Маріко,
Та уступки Кафарову, та уступки Кафарову.
Я там
Но не уступки моїх дітей. По-перше, співмешканець б'є людей, фотографувати.
Сфотографируй, пожалуйста. Она не хочет даже не хотите, Я сейчас спущусь.
Та ви спустіться вниз. Спустіться, я вам покажу.
Вы не кричите.
Або вони там нічого не побачать. Якщо вони тепер
Побачать тут, не можеш побачити, бо вона закрила.
Ну послухай,
Та там туалет закритий, що там може побачити, що там є?
Ну, добре, це міська рада, значить, має право залізти туди.
Ну розріжуть стіну, подивляться, чи дають витяжки, не дають.
А та визивай хоч що.
Там стоит унитаз.
Не, подождите, ну тут
Ні, то, я кажу, я вже і брата знайшов. Вроді би адекватно.
Давай, слава Богу,
Це баран. Я